З нами на прямому зв'язку зараз Максим Яковлєв, це завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Національної академії Києво-Могилянська академія. Максиме, добрий вечір вам.
Вітання.
Так, чуєте нас?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую за запрошення. Радий бути у вас в гостях. Давно не бачились.
Дякуємо.
Дякуємо вам також. Максиме, ну давайте розбиратися спочатку з виборами до Європарламенту. Я от просто зайшов заради цікавості подивитися, скільки можуть делегувати країни своїх членів. Наприклад, маленька Латвія. Уявіть, дев'ять місць всього вона має отримати за результатами голосування. Подалися в цій країні шістнадцять політичних партій. І на шістнадцять політичних партій двісті сімдесят один кандидат. Тобто це, ну, виглядає так, що найбільше бажання е, твій політичний пік в Латвії – це потрапити в Європарламент. Чому це так?
Я б не казав, що це політичний пік, бо я думав, що все одно будемо говорити ще про систему шпіценкандидати, тобто ті, хто на горі є кандидати, тому що важливо ще кого потім зможуть призначити головою Єврокомісії, що теж цікаво. Але я маю констатувати, я зізнаю, що я по кожній окремій країні не дивився, скільки там людей подаються, умовно такі цифри не дивився, але за опитуваннями, які я бачив, які проводились по Європейському Союзі, в цілому було заявлено, що сімдесят відсотків збираються голосувати. А в деяких країнах, я пам'ятаю, що одне з попередніх виборів настільки була низька явка, що, наприклад, наша сусідка Словаччина, якщо я не помиляюсь, там було менше двадцяти, щось п'ятнадцять чи шістнадцять відсотків виборців пішли голосувати на виборах до Європейського Союзу. Тобто оглядачі за кордоном пишуть, що цього року увага до цих виборів в самому Європейському Союзі, тобто в країнах-членах Європейського Союзу, вища. Я був у відрядженні місяць тому, зокрема в Брюсселі, там на початку одного наукового проєкту, який, до речі, фінансує Європейський Союз і Школа політичної аналітики Могилянки. Я дуже цим пишаюся. Ми в третьому дослідницькому проєкті «Горизонт» з різними партнерами, то колеги з європейських країн, бо це, знаєте, консорціуму великих, ну, великий консорціум університетів, дослідницьких центрів, де там, наприклад, там, де ми були, там з дванадцять різних партнерів з Європейського Союзу, не тільки, то от колеги, дослідники кажуть, що дійсно в Європейському Союзі зростає зацікавленість серед умовно простих обивателів в тому, що відбувається в Європейському Союзі, як він рухається, чи може давати більше безпеки тим, хто бере ну, участь в цих процесах і так далі. Тому, можливо, ви знаєте, до вашого питання це одне з пояснень. Зацікавленість зростає в Європейському Союзі у функціонуванні майбутньому, відповідно, зростають очікування, відповідно, і бажання було на виборах, і бажання йти голосувати.
Чи варто очікувати зміни політичних сил або та політичних е, таких структур в самому Європейському Союзі, Європарламенті? Чи може щось змінитись? Чи фактично суть залишиться такою, якою вона була, ми просто побачимо інші обличчя?
Ваше питання з одного боку і хороше, тому що якщо Урсула фон дер Ляєн знову стає головою, вона нас дуже-дуже підтримає, нам то добре. Ті, хто там критикують, як ви кажете, там чинні євроінституції, або навіть критикують саму систему висування, це там ліві, зокрема, так, умовно праві, є праві там діляться на просто консерваторів, тих, хто йдуть, ну, цих от партійних блоках, і е, тих, хто йдуть е, е, як такі праворадикали. Бо є різні прогнози, наприклад, скільки від угорської Фідес, яка, ну, точно антиукраїнська, дозволю собі так сказати, або від альтернативи для Німеччини з Німеччини може потрапити, ну там, там цифри п'ять, шість, дев'ять, я бачу, такі. Це дійсно дивно, тому що це ті люди, які спрямовані, як дозволю собі грубо сказати, руйнувати структуру Європейського Союзу зсередини. Але навіть до цих от праворадикалів є сумніви, що вони зможуть блокуватися з консерваторами правими, так? То це мало ймовірно. Я сподіваюся, що Європейського Союзу є сталість, ну і радикальних змін, ну, дійсно, якщо нам не цікавіше, хто буде очолювати, тому що Урсула фон дер Ляєн нас дуже підтримує, а деякі мої колеги кажуть, що це багато в чому її заслуга, що ми так просунулися вже. Ну, ви, до речі, показали сюжет, де зацитували Кулебу, правильно, що ми можемо розпочати перемовини про вступ, це дуже важливо. Але от, знаєте, з цікавинки, пригадуєте нашого посла пана Мельника в Німеччині і ліверну ковбасу, так? Щодо того, хто образився, що ми не покликали президента Ф Р Н до нас, то там одна з тих, хто бореться за цю посаду, от, ну, Урсула фон дер Ляєн, яка, на якій перебуває Урсула фон дер Ляєн, та, то там є така Марія Агнес Штрак-Циммерман з Німеччини, з вільних демократів, то вона Україну спочатку критикувала, що ми не запросили президента Ф Р Н якось так, а потім, коли сталося повномасштабне вторгнення, то вона навпаки критикувала е, свій парламент, тобто Бундестаг і Німеччину, за те, що вона не так швидко Україні надає зброю. Це так, знаєте, цікаво. От тоді, коли була якраз критика е, і Олафа Шольца, там і позиції, що які вони всі ображені, ну, умовно, оцей дискурс. Тому е, я повторю свою тезу, що е, ну, тако радикально, що якісь ультраправі одразу приходять до влади в Європейському Союзі, це, звісно, перебільшено, хоча будемо дивитися, які будуть результати, але, ну, є серед кандидатів ті, що, безумовно, підтримують Україну в тому розумінні, що вони бачать Україну частиною Європейського Союзу.
Максиме, скажіть, будь ласка, от, ну, Марія запитала про як може змінитися палітра політична, але ж не потрібно забувати, що Європейський парламент, в принципі, це такий, ну, орган дорадчий, так? Він не може е, ухвалювати закони і казати, що всі їх мають виконувати. Все має рекомендаційний характер, я правильно розумію? Чому такі великі сподівання тоді, що от ми там всі сядемо і будемо е, щось таке важливе ухвалювати?
Ну, справді, але ж там дійсно відбувається, ну, якби, я погоджуюсь з вами, так? Коли була запроваджена ця система, Знаєте, це опирається в глобальне питання природа і суть Європейського Союзу. Тонни дисертацій з цього приводу написано просто. А курсових дипломних там, мабуть, ще більше. Тут, знаєте, якраз перебуває в тому, що з понеділка по моїй кафедрі захисти дипломних робіт, то якраз в передчутті. Так, ну, безпосередньо от на цю тему е, нема робіт, але менше з тим. З іншого боку, це...
Ну, сили вам і натхнення, да, в цьому.
Ой, дякую, знаєте, ваші слова да всім богам у вуха, <laughs> щоб все пройшло добре, бо це актуально, з відключенням світла, ну, за цих обставин всі розуміємо, але щиро дякую. Вот, то з одного боку, але дивіться, все ж таки, для того, щоб стати головою, ну, умовно, та, от, ну, зайняти позицію, да, це як і президентом Єврокомісії, це очолювати структури і так далі, все ж таки парламент відіграє важливу роль. І ці блоки партії, ці фракції, умовно, якщо ми називаємо, їх підтримка важлива для затвердження. Однозначно, тут немає системи висування від парламенту, тобто не, не так, як ми бачимо це в парламентах в країнах, та партія, яка найбільше пройшла, отримала, так, вона висунула кандидата, парламент проголосував. Ні, тут інше, тут лідери країн пропонують кандидатів. Ну, дійсно, я погоджуюсь, це відрізняється. Але ідея була в тому, щоб створити майданчик для обговорення, щоб дивитися, куди, не знаю, політично дме вітер, якщо так можна сказати, щоб в Європейському Союзі було відчуття, що не тільки бюрократи якісь в Брюсселі, яких ніхто не обирав, вирішують долю. Ну, знаєте, це класичні жарти, наскільки кривим може бути огірок, щоб його можна було продавати в Європейському Союзі. Тобто оцей політичний майданчик платформи, яка дійсно може, ну, яка діє, тобто, щоб, знаєте, щоб не було зараз, що я маю переліковувати повноваження Європейського парламенту. Дійсно, це відрізняється, тому що Європейський Союз не є федерацією чи конфедерацією в грубому розумінні. Але до чого це важливо? Ви запитали про майбутнє інституцій. Дійсно, є багато розмов, і це відрізняється блоки навіть цілі країн Європейського Союзу один від одного. Як буде в майбутньому розвиватися ця спільнота? Чи, можливо, буде посилення інтеграції, так? Тобто, ну от, більше делегування національного суверенітету, і це те, що критикують праві, зокрема, ну і ліві, так, з своїх позицій теж, до об'єднання. А тоді от такі структури, як Європейський парламент, відіграватимуть важливішу роль. І дискусії там, що з ним буде, особливо нам зараз актуальні, правильно? Бо ми ж туди збираємось вступати, у нас є хороші на це шанси. Тому я до того, що на майбутнє цілком можливо, що цей орган матиме, ну, якщо не більше повноважень, це я так вже так закидаю наперед, але це важливий майданчик для того, щоб розуміти політику, ну, одного з найбільших, якщо хочете, невійськових альянсів.
Про саміт миру, пане Максиме, наостанок, п'ятнадцяте-шістнадцяте червня скоро буде відбуватися дуже важлива і для України, і не тільки точно. Більше як сто світових лідерів будуть присутні на цій події. Насправді, теми незмінні, та війна в Україні, це зрозуміло, але як ви думаєте, які ще, ну, можливо, ті, які не називали на загал теми або моменти, проблеми можуть називати зі свого боку світові лідери?
Проблеми зі свого боку, світові лідери, ну, в цілому, що є... Е, е, дивіться, частині треба доносити нашу українську позицію, що відбувається, чому російські пропозиції е, миру, а це не мир, це просто можливість, е, можливість більше у майбутньому тиснути на Україну, просто нищити нас як державу, як націю. Це одне. Ну, про саміт миру, його формат, питання доцільності і так далі. Це теж, я розумію, про що, що дехто, коли ми говоримо, хтось туди не їде, то все зрадонька, нічого не відбувається. Дійсно, використовувати міжнародні майданчики, можливість пресувати українські тези – це важливо, і, і нашу е, позицію. Але, е, ви знаєте, я вважаю, що по саміту миру все ж таки, ну, якщо хочете, дивитися за результатами, дивитися, як змінюється позиція інших країн у світі, тому що е, передбачати, який це матиме розголос, одразу, ну, ховати будь-яку ініціативу, яка ще, ну, там, тільки просувається, це теж некоректно. Тому мені важко, по цьому мені важко якось сказати. Я знаю, що наша влада докладає багато зусиль до просування цього саміту. Україні важливо показувати е, е, свою позицію, демонструвати, що ми рішучі, ми налаштовані на перемогу, і це дуже важливо. Але, ви знаєте, подивимося за результатами, щоб не, не наганяти занадто великих е, е, сподівань, але при цьому теж не впадати в зраду.
Не наврочити, так.
Та, пане Максиме, ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо.
Хотіли ще дізнатися вашої думки про головування Угорщини в Європейському Союзі, але залишимо це на наступний раз. Максим ЯКОВЛЄВ, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, був з нами на прямому зв'язку.